Всім привіт, вітаю вас на шостому епізоді курсу по кібергігієні. В минулому епізоді ми розглядали безпеку в браузері. Сьогодні ж ми подивимося на базовий захист вашого пристрою від різного шкідливого програмного забезпечення, від вірусів, як за допомогою простих методів можна забезпечити захист свого пристрою від всякого сміття, яке може вас атакувати. Тож, перше, ми знову ж таки спробуємо трошки нагадати приклади вірусів, які до вас можуть прийти до вашого пристрою, а далі вже будемо дивитись на новий матеріал. Тож, перше, що я хотів би згадати, це троянські програми, які маскуються під корисні програми, під справжні, під адекватні, але насправді несуть в собі шкідливе програмне забезпечення, яке потім буде сповільнювати ваш девайс, зміняти ось домашню сторінку браузера, наприклад, запускати інше шкідливе програмне забезпечення, відкривати якусь рекламу і тому подібне. Які для цього рекомендації, як ми пам'ятаємо, це виключно офіційні сайти, виключне оновлення системи і антивірусного програмного забезпечення. Наступне — це програми-вимагачі. Тобто це ті, які шифрують ваші файли і за це вимагають там або кошти, або ще щось. Ну, скоріш за все, кошти. Тобто ви не можете відкрити файли, ви не можете взагалі щось з ними взагалі робити. Ну і плюс вам вилазить повідомлення, що якщо ви заплатите, ви зможете їх повернути собі назад під контроль. Ну, що з цим робити, ми також вже розглядали в епізоді про типи вірусів. Це завжди робити резервні копії важливих файлів туди, куди вам це зручно робити. Ну і плюс не відкривати різні виконувані файли, особливо виконувані файли, які вам надсилаються там як вкладення якісь, які вам надсилаються електронною поштою і тому подібне. Ну і плюс оновлювати ваше програмне забезпечення, це якби знову ж таки це святе. І третій, який я хотів би зараз нагадати, це програмне забезпечення, яке запам'ятовує ваші рухи. Тобто, що, ну, не те, що рухи, а ваші натискання клавіш, там, ваші дії, що ви куди натискаєте, куди ви заходите і тому подібне. Це все запам'ятовується і далі може бути використане проти вас. Тобто вони можуть маскуватися під такі речі, як, ну, називаємо це так, програми для відеомонтажу, там, де ви маєте показувати свій екран. Ну, є адекватні програми, такі як, умовно, зараз я використовую для запису відео, а є ті, які можуть потенційно містити в собі шкідливе програмне забезпечення. Ну і плюс, на що вони можуть впливати, це з'являтися у вас будуть якісь незвичні процеси під час вашої роботи, називаємо це так. Ну і що для цього робити, це, ну, ви вже знаєте, двофакторна аутентифікація. І для цього, в принципі, все достатньо буде, щоб уникнути якогось шкідливого для вас доступу. Тож, що ми сьогодні будемо робити взагалі? Ну, по-перше, ми подивимося, як захистити вас за допомогою простого захисника цього Windows, антивірусу, так? Windows. Називається він або там Defender, або, ну, якщо у вас українська версія, вона буде там називатися безпека і захист від вірусів. Таким чином зможете все зробити і захистити себе. Тож, наступне, що я хотів би взагалі сказати, як з цим працювати. Перше, ви заходите в оновлення. Натискаєте сюди на кнопку пуск, натискаєте, вписуєте сюди слово оновлення. Бачите, тут воно називається перевірка наявність оновлень. Переходите сюди в параметри системи, і ось він, віконечко Windows Update. Зараз воно завантажиться. Ось бачите, ви використовуєте останню версію, остання перевірка сьогодні о 16:18. Ну, давайте зараз натиснемо на пошук оновлень. Зараз спробуємо щось знайти. Ось він пішов процес у нього. Таким чином ви будете дотримуватись актуальності своїх системних налаштувань, оновлень, і ваш рівень безпеки так само трошечки буде підвищуватись. Це так само, як ми розбирали минулого епізоду з Google. Всі оновлення, вони в тому числі можуть бути спрямовані і на безпеку. Тож, якби нові версії, вони можуть бути більш захищені, ніж старі, і вже містити інформацію. От бачите, ви використовуєте останню версію. Ну, є тут не обов'язкові оновлення, їх якби можна ставити, можна ні, але всі оновлення, які стосуються безпеки, вони зазвичай в обов'язкових. Тобто ось цього на етапі Windows Update буде достатньо. Ідемо далі. Наступне це, власне, антивірус Windows. Тобто він у нас, давайте візьмемо. Ну, ось тут він у нас, бачите, називається захист від вірусів і загроз. Натискаєте сюди. І тут у вас може бути або питання Defender, Microsoft Defender, так? Ось тут, бачите, ви і надалі можете використовувати послуги поточного постачальника. Ну, у мене тут дещо інший антивірус. А антивірус для Microsoft Defender періодично перевірятиме наявність загроз. Тож, яким чином взагалі працювати з всім цим антивірусом і як моніторити, чи є в нас щось погане?
У нас є така річ, яка називається тут сканування. Тобто зараз у мене антивірус 360 Total Security. Натискаємо відкрити програму. Нас буде перекидати, ну, це нас преміум версія не зовсім цікавить. І бачимо зараз, сюди натискаємо на антивірус. І у нас є види перевірок. Тобто в нас є швидка перевірка, це по основних папках він бігає, дивиться взагалі, що у вас є поганого, і буде їх чистити. Повна — це він взагалі просканує всю систему. Ну і вибіркова — це якщо ви знаєте, то, там, що може бути в якійсь папці сховано, ви якби можете вибирати і вибірково. Тож, давайте я покажу, як працює, в принципі, швидка. Ось, і ось він пише процес, так, скільки часу на це все пішло, скільки він знайшов загроз, і що саме він буде перевіряти. Ось він тут буде прописувати перелік там файлів, по яких він бігає, перелік програм, там, папок і тому подібне. Тобто, яким чином взагалі це краще використовувати? Ну, швидку перевірку ви можете робити, ну, хоч щодня. По типу, сіли працювати, поставили на перевірку, воно не дуже довго буде проходити ця перевірка, декілька хвилин. З приводу, і наприкінці вечора, наприклад, завершили працювати, також оновили, що ви нічого поганого собі не завантажили. З приводу повної перевірки, ну, вона, звісно, триватиме довше, плюс може впливати трошки на продуктивність вашої системи, тому що якби йде паралельний процес використання і сканування ваших файлів. Тому це краще робити, коли вас немає на місці, тобто ви собі поставили, це може бути там на ніч, або ще в інший якийсь там період ви попрацювали, собі відійшли і поставили його на повне сканування. Робити його настільки прям супер-супер часто не потрібно, тому що ви якби захищеність перекриваєте своїми налаштуваннями безпеки, ви їх перекриваєте швидкими перевірками і тому подібне. Тобто це, ну, очевидно, що повну перевірку кожного дня, ну, робити особливо немає сенсу. І ось бачимо, загроз не знайдено. Ну, тут, в принципі, можна дивитися на журнал сканування. До цього, так, бачите, що було, була колись одна загроза, було так би знищено цю одну загрозу, так, було дві, знищено дві. Тобто він все познищував. Ну і тут пишеться тип перевірки, тобто що саме у вас було, що саме перевірялося. Ось зараз пишеться: сьогодні загрози не знайдені. Ось і прописує час. Ну і плюс повну перевірку також можете натискати, перевіряти, все у вас буде актуально і оновлено. Тож, ще цікава така річ, яку варто зазначити, це перевірка ваших програм в автозавантаженні. Тобто для того, аби все це перевірити, ви можете дивитися в диспетчері завдань. Як в нього зайти? Або ви просто прописуєте тут диспетчер завдань, так, і потрапляєте сюди, або у вас буде комбінація Ctrl-Shift-Escape. Така комбінація якби теж вам дозволить сюди зайти, ви заходите. І тут ви можете, по-перше, моніторити процеси, які у вас зараз завантажені, тобто, що в мене зараз відкрито. Ось бачите, програма. Налаштування. Ну, ось вони у нас дійсно відкриті, давайте їх закриємо. Ось бачите, і воно про все пропало. І в мене відкрито диспетчер завдань, очевидно, OBS Studio для того, щоб записати відео, і Google Chrome, ось ви зараз бачите в себе на екрані. І плюс фонові процеси, які тут є більшість системних, ось там очищувач, там різні Google Chrome процеси, сторонні процеси самого Microsoft і тому подібне. Ось процеси Windows, бачите. На що потрібно звертати увагу, коли у вас особливо там щось зависає або ще щось. Заходите в автозавантаження, тобто це ті процеси, які у вас завантажуються одразу при ввімкненні комп'ютера. Якщо ви тут бачите якісь дивні програми, якісь дивні процеси, на яких стоїть там рівень високий, наприклад, тому що це називається рівень впливу від активності якби, вашого девайсу. Тобто ви їх одразу видаляєте. Ну, ось по типу, в мене раніше був завантажений Skype в свій час, зараз ви натискаєте якби вимкнуто і бачите, вплив в нього виходить немає. Якщо ви натиснете правою кнопкою на все це добро, ви побачите або вимкнути, ну, шукати в інтернеті це окей. Ну, ось Google Chrome, так, можна так само вимкнути, відкрити розташування файлу, властивості його переглянути і тому подібне. Тобто на цю річ також звертайте увагу одразу, коли у вас є якісь підозри, що у вас щось не так, хтось до вас прокрався, дивитесь тут, чи нічого в автозавантаженні у вас страшного і нового немає. Тобто те, чого ви як мінімум не знаєте, або на чому стоїть високий пріоритет. Тому давайте подивимося ще раз, підсумуємо на три такі дії основні, які варто виконувати, щоб постійно підтримувати свій девайс в такому адекватному рівні безпеці. Тож, перше, це ви заходите в оновлення, перевірите наявність оновлень і там постійно перевіряєте. Тобто не так, щоб Windows вам нагадував так, що вам потрібно щось встановити, а самі перевіряєте і таким чином ви граєте трошки на випередження і забезпечуєте свій захист. Це перше. Наступне це можете дивитися безпека у Windows, а можете дивитися на захист від вірусів та загроз. Або у вас буде налаштований Defender.
Ось у вас захист якби мережі ще можна перевірити, брандмауер та захист мережі. Тобто, хто і що може мати доступ до ваших мереж. Тут також треба все вмикати, щоб не було ніяких проблем, щоб ніхто до вас через мережу не міг також добратися. А з приводу вірусів та загроз можете відкривати або сканувати через Defender, або через антивірус, який у вас встановлений. Заходите собі в антивірус, скануєте швидку, наприклад, там один або два рази там на день, на тиждень, повну можна рідше, ну, вибірково це вже, якщо вам щось потрібно локально перевірити. Це другий крок. І третій крок – це перевіряйте свої автозавантаження і перевіряйте свої процеси, що саме у вас висить, особливо в фонових процесах. Потрібно дивитися ось тут на вплив його на центральний процесор. Тобто, якщо у вас тут будуть якісь прям значні значення, то потрібно звертати на це увагу і дізнаватися, що це взагалі за процес. Плюс, якщо, можливо, він буде їсти багато у вас пам'яті. Так? Тобто ми зараз бачимо, що найбільший вплив на процесор ось у нас має якраз диспетчер вікон і OBS Studio, яким я записую відео. З приводу пам'яті в мене є Telegram, Google Chrome і OBS Studio, знову ж таки, тобто якби все окей. Нічого тут дивного немає. Ну і плюс автозавантаження, те, що у вас відкривається одразу при стартуванні вашого комп'ютера. На це все звертайте увагу, все моніторите там щодня, щотижня, і переважна більшість загроз пройде повз вас, все у вас буде добре. На цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Продовжимо говорити про питання кібергігієни, які допоможуть вам захистити свої пристрої і дані в інтернеті.